Триває 936-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 16 вересня окупаційні війська Росії втратили 634 860 військових, 8 683 танки, 17 071 бойову броньовану машину, 18 123 артилерійські системи, 1187 реактивних систем вогню, 947 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 263 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2592 крилаті ракети, 28 кораблів, 24 712 одиниць автомобільної техніки та 3090 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.